Заклад в Одесі, де щодня свято, адже вже багато років безліч днів народжень, корпоративів і будь-яких банкетів святкують саме тут, в Арчаті. Відразу пишіть, чи бували ви тут та що святкували. А також не забудьте підписатись на мою сторінку, адже там дуже багато цікавого про Одесу. Чому люди обирають Аршат? По-перше, тут велика, гарна зелена територія, і для кожного банкету є окремий будиночок. Така собі альтанка, є різні будиночки на різну кількість осіб. По центру є така велика крита двохповерхова тераса, можна святкувати і там, а на зимній період є окремі зали всередині. По-друге, в Аршаті смачно. Меню банкетне, тож відповідно порції великі. Якщо ніколи тут не бували, рекомендую замовити теплий морський салат. Це мій фаворит вже багато років. А ще сміливо замовляйте тут шашлик, люля-кебаб та будь-яке м'ясо вам має сподобатись. Ну і по-третє, тут дуже весело. О 18 годині починається музика, люди можуть замовляти пісні. Всі зі своїх будиночків виходять на спільний танцпол, танцюють, веселяться, знаєте, без зайвого пафосу. В Аршаті танцюєш так, що кріпатура потім ще тиждень. Заклад знаходиться за адресою Центральний аеропорт 25/1. Цього разу я була запрошена в Аршат на день народження подруги. Відсвяткували дуже весело і смачно. До речі, Ріта святкує в Аршаті вже третій день народження поспіль. Я її розумію, бо це, знаєте, такий перевірений варіант.